Сьогодні закупка у населення, катаюся по адресам, дивіться, що буду купувати. І так, перша закупка. Трохи хламу такого. І радійка купив за копійки. Взагалі не люблю таке купувати. Фруктовниця металева, скоріш за все, Європа. Ось такий солдат крутий. Навіть не знаю, що це. Вперше такий купив. Трохи мельхіору. Ну, стан такий, що на металобрухт піде. Та отакі круті дві копійки старі. Купив оце все на тисячу гривень. Найдорожче вийшов цей солдат. Навіть не знаю, переплатив чи ні, буде видно. Ще одна зустріч недалеко від мого дому. Людина зателефонувала, запропонувала вкладиші з-під жвачок, кінець вісімдесятих років. Вкладиші Дональд. Іду на зустріч. Зустрівся з людиною та придбав ось такі вкладиші. Це діснеївські вкладиші Дональд. Придбав по дві гривні за штуку, тут вісімдесят п'ять штук. Ціна продажу, якщо рідкісних немає, до п'яти гривень за одиницю. Приїхав вже на третю зустріч до людини. Зараз покажу, що купив у неї. Провів останню зустріч, купив дещо цікаве. Зараз додому приїду і покажу. Вже приїхав додому. За вікном темно. Давайте подивимося, що я купив на останній закупці. Ось такий годинник. Я вже подивився, такий годинник нещодавно був проданий за триста п'ятдесят гривень, але там гірший стан циферблату був. Цей годинник то йде, то не йде. Далі медаль трудова срібна. Такі ялинкові іграшки. Оця цікава, мінімум п'ятсот гривень буде коштувати. Монета п'ятнадцять років незалежності України, але, на жаль, в поганому стані. Далі серветниця, часта статуетка собака з диччю, також часті статуетки, ваза і найцікавіше це оця тарілка. Це тарілка ел ка ес еф, жанрова сцена, саме називається будівництво храму. От вона сама дорога тут. За всі ці предмети я людині віддав дві тисячі шістсот гривень, але сама тарілка буде коштувати приблизно п'ять тисяч гривень. Ось така цікава закупка. Я працюю далі, а з тебе лайк та підписка.